Доброго дня. Доброго дня, друзі, колеги. Вітаю всіх з Новим роком. Всім бажаю здоров'я, саме головне нашої перемоги. Не знаю, ніхто не дуже не святкував цей новий рік. Зараз не до свята, але все рівно. Значить, працюємо далі. Довго не знімав відео. Не хотілося якось, не було бажання, і телефон побив свій. Та це вже в вересні місяці та старим користувався. Якось не було бажання знімати. Зараз, в принципі, щось, щось потроху будемо знімати, показувати. Е, працюємо. Зараз сьогодні трохи гній вивозив. Трошки вже вивіз багатенько із кучі, осталося менше половини, напевно. Ну, гноєрозкидач вже вивіз тонн п'ятсот, шістсот, я думаю, навіть може бути шістсот. Ну, мінімум п'ятсот. Я мов, ніхто ж його не важить, не так умовно, по мінімуму считати, то п'ятсот з лишнім тонн вивіз, викидав на поля, на городи. Зараз, е, що з ним було по, по ремонту, по обслуговуванню, це потягнувся один транспортер, він був трохи, як я його зразу е, зібрав, він трохи був такий, ну, вже не було багато куди натягувати, то потягнувся трохи. І що ще таке? А, і диск один поміняв, диск був розборний і лопнув там сильно, вже я його не захотів варити, гратися з ним. Поставив такий суцільний із ниви диск, тільки перебортірував його, був в мене старий. Він такий надійніший, просто що не борт, ну, бортірувати хуже його, чим ці розборні. А так то, в принципі, все з ним ок. Все працює, все вже, ну, я думаю, достойний п'ятсот тонн вивезти, це немало в такому стані. Що треба переробити, це підножку. Треба усилити її, зробити мощнішу, то що він як я його сам тягаю, сам грузю. Е, коли він стоїть на підножці, я його грузю, то воно заламує її, там погнуло вже пальця. В принципі, таке. Кардан навіть той старий, той, що я наварив, грані, він вже теж працює, вже підбило його, понятно, але працює і досі.
Тут вже остався, залишився не, не гній, а перегній, там земля. Йому там, я не знаю, може років там п'ять, та більше п'яти років, те, що тут залишилося, це вже. Трактор теж працює по мосту, все бомба, дуже подобається з погрузчиком працювати без груза, груз не треба на жопу догружати чимось. Цей міст вивозить без проблем. Це те, що поміняв на промопорі диски і, і спалив їх трохи, не, не підтягнув вовремя, поміняв. І навіть зараз стоять ті, що без напилення, в принципі, теж ходять. Ну, трохи зразу підтягнувши, більше зусилля, чим должно бути. І, в принципі, вони теж ходять. Але вже знайшов і з напиленням теж лежать під заміну. Сьогодні грузив та була... одірвався шарик на тросику. Це на одному я наварив, приварив оцей шарик, і він ходить з весни. А тут цей тросик заміню, а його підварю вже потім, хай лежить. Нові два запасні є, є, то буде новий, а цей теж підварю. На тракторі зробили мотора, може вставлю вставку там трохи як собраний вже був. От капіталили повністю мотор. Поршнева польська. Теж блок міняли, бо там просаджені були постелі під колінвал. Грошей вийшло немало вкладень, але робить зараз дуже гарно. Мені подобається розпредвал там новий і багато. Там головку зробили по капіталу, ну повністю все фактично на моторі зроблено. Робить дуже гарно двигун. Якось так, працюємо кожен день. Є робота на фермі нашій. Не приходиться скучати. Грязний трактор, бо і по морозу возив гній там, порав, як були невеликі морози. Не, не було зараз, часу немає мить його. Замазується регулярно, то підгортати треба гній, коли завозимо силос. Уже тут осталося там небагато. Значить, покажу вам під кінець, чим зараз займаюся. Роблю соломорізку для нашого, для наших коровок, щоб була подрібнена солома і краще вживали її, краще доїлися.
Значить, такий, такий комплект е, замовив. В Ютубі там є е, канал Майтерня Ковальчука. Робить соломорізки, він робить ціл, цілі їх уже комплектні. Я замовив тільки улітку, робочу частину. І обично їх роблять напряму двигун. У мене двигун цей е, п'ять з половиною кіловат, півтори тисячник. Там треба до трьох тисяч оборотів, щоб, щоб гарно різало, рубало. Півтори наче малувато. Рішив зробити через, щоб не купляти двигун. Зараз зробити через корпус. Отакий, трошки погано видно. Ну, звичайний корпус, просто флянець. Тут ще закріпиться він е, до уголка, щоб не натягувало його ніде. Буде на ремнях. Така от ріжуча частина тут із сегментів зроблена. Зараз покажу. Е, решето тут шістнадцятий отвір зроблено таке іменно для верха. Є люди, що роблять з полову із цього. Для кроликів там роблять полову, щоб гранулювати потім. То тоді там ставлять там четверку, п'ятерку, такі решета. А для коров потрібно більше, щоб не було полова, їм не потрібна коровам. І такий вентилятор, щоб гарно викидало. Все зроблено якісно. Виробнику лайк за, за такий виріб. Все якісно зроблено, вирізано, проварено. На плазмі все це вирізано, в нього там заготовки. Він робить і на двісті двадцять вольт уже, і різні. І на трьохфазні, які кому потрібні, в принципі. Можете звертатися в Ютубі, там знайдете. Молодець. Рішив я не гратися просто із цими виставлянням. Швидше буде трошки, може, дорожче, але швидше було б все одно. Замовив, як, таке, як треба буде. Тут, я думаю, надінем бег, поки що без циклона буде. Прив'яжу бега і будемо пробувати. Зараз цим таким займаюся. Такою соломорізочкою. І ще треба буде зробити поверх трубу загрузочну. Там є такий балон, може попробую із нього. А ні, то купити металу і конусом зробити. Трохи топимо в буржуйці, щоб тепло було.
Зима на дворі. Ну і якось так. Головне, не забуваємо допомагати нашим воїнам, нашим військовим, які нас захищають. Бо без, без них, вони без нас, ми без них ніяк. Слава Україні!